Ситний, смачний, легкий у приготуванні гарбузовий десерт з трьох інгредієнтів. Мені дуже смакує до кави, ну і Міланка також оцінила. Ділюсь з вами рецептом. Желатин заливаємо водичку, відставляємо в сторону для набухання. Беремо, розтоплюємо шоколад і далі в чашу поміщаємо запечений гарбуз, наш розтоплений шоколад і розігріваємо желатин, заливаємо також до чаші. Це все гарненько перебиваємо. Як бачите, у мене вийшли такі крупинки, тому я вирішила пробити ще погружним блендером. Тоді виходить супер. Можна відразу погружним робити. І от тепер ми маємо от таку класну однорідну масу. В лоточок я застелила пакетик і це все вилила, така в мене а-ля форма вийшла. Зверху ще додала трішечки кокосової стружки, ну це вже за бажанням. І ми маємо ось такий десерт. Дівчатка, якщо ви хочете солоденький, тому що він не солодкий, ну як гарбуз є солодкий, для мене вистачає солоду, якщо хтось любить більш солодкий, рекомендую додати один банан і плюс десять грам желатину. Або ж за бажанням можна десерт прикрасити тим самим бананом зверху. От я, до прикладу, вирішила трішечки прикрасити чорним шоколадом і грецьким горіхом. Дитина додавала собі ще зверху банан. Ну, але мені, я вам скажу так, і без додаткових горішків, банану і шоколаду виходить дуже смачно. Обов'язково, дівчатка, приготуйте, і я більш ніж впевнена, що сподобається не тільки вам, а й вашим діткам. І плюс це корисно.